Інвалід першої групи, пенсіонер, звернувся до Офісу президента з проханням включити його до обмінного фонду, який передає і передати його до Російської Федерації, а натомість отримати з полону наших бійців і тих, хто потрапив туди, не перебуваючи в Збройних силах України. Я думаю, ви зрозуміли, що мова йде про Богуслаєва, власника стратегічного підприємства «Мотор Січ», підприємства, яке виготовляє мотори для гелікоптерів. Власне, Богуслаєв фактично потрапляє під санкції. От в останній час оприлюднюються плівки, на яких він дає прямі накази своїм підлеглим псувати техніку, яка буде передана Збройним силам України. Взагалі, «Мотор Січ» – це підприємство, яке працювало, активно працювало на агресора, на Російську Федерацію, починаючи з давніх часів, але зрозуміло, що із 2014 року і до наших днів. Але цікаво, що «Мотор Січ» співробітничало з Росією через Білорусь, а ще і є контракти на співпрацю з Іраном. Іраном от по розробці шахедів, де підсанкційна країна, в той час підсанкційна країна, знаходила можливості співпрацювати з Україною. Звісно, це не по прямим санкціям, а могло потрапити під вторинні санкції. Крім того, був уже за президентства Володимира Зеленського величезний скандал, коли акції стратегічного підприємства в розмірі 56% викупив якийсь китайський бізнесмен, не встановлений в кінцевому підсумку. Очевидно, у цього китайського бізнесмена є якісь там коріння і паспорти Російської Федерації, але Офіс відреагував на це, і тоді акції не були продані, і один з найбагатших українців, а він входить в тридцятку найбагатших з статками там щось понад 300 мільйонів доларів, олігарх український, який, до речі, знаходився в чотирьох скликаннях Верховної Ради, був радником президента Кучми, президента Кравчука, звісно, перебував в складі фракції партії регіонів, потім вигравав вибори як мажоритарник.
І знаходився весь час в Верховній Раді в складі Комітету з національної безпеки та оборони, фактично користуючись усіма можливими документами, які мали гриф секретно, тобто через цю людину проходили документи, які, в принципі, були відомі нашому ворогу. Питання, звісно, от з Мотор Січчю є складним і простим водночас. Складним, напевно, тому що, крім Богуслаєва, на цьому підприємстві працює багато людей, і Богуслаєв один не може працювати відкрито на Росію, і щоб про це не знали співробітники цього підприємства. І тут багато роботи. І простим воно є, тому що таких Богуслаєвих в Україні, напевно, є сьогодні тисячі. Тих, хто працює в економіці на стратегічних підприємствах, ті, хто сидить в владі і приймаючи якісь рішення, але не маючи такого розкрученого прізвища та імені в армії, в службі безпеки, в інших органах, які управляють країною. Так от, ми, напевно, незалежними станемо навіть не тоді, коли переможемо Російську Федерацію, а це обов'язково станеться, а тоді, коли зможемо вичистити із наших державних стратегічних підприємств, з економіки, з політики, з культури, врешті-решт, тих людей, які ненавидять цю державу і роблять все для того, щоб її знищити. Тому роботи ще багато, по Богуслаєву купа відкритих питань, і, звісно, держава прийме рішення про те, щоб його або судити в Україні, що, в принципі, дуже хотілося б, щоб такий був показовий процес, відкритий, показовий, з трансляціями процес над Богуслаєвим, або вирішить обміняти його на наших захисників. І оця жага помсти, напевно, повинна бути перекрита жагою врятувати життя полонених, які знаходяться сьогодні в Російській Федерації.